Кринична вода є альтернативним, проте менш безпечним джерелом питного водопостачання. На Вінниччині, за даними проведеного моніторингу, більше 45% проб криничної води не відповідає вимогам по санітарно-хімічним та бактеріологічним показникам. Як попередити хвороби, пов'язані з вживанням забрудненої води? Надавайте перевагу джерелам, які перевірені лабораторно. Лише лабораторно можна визначити, чи забруднена вода, чи ні. Перед вживанням криничної води кип'ятіть її та відстоюйте. Користуйтеся по можливості фільтрами, які покращать якість вашої води. Надавайте перевагу бутильованій воді. Якщо у вас виникають питання щодо якості води, яку ви вживаєте, звертайтеся до нашої установи за телефоном або відвідайте наш веб-сайт. Зробімо якість нашої води безпечнішою разом.